Доброго ранку! Сьогодні 31 жовтня 2024 року. День природи, екології, старші групи. Тема: Подорож екологічними стежками. Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, мої любі діти. Сьогодні у нас День природи. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. Це просто чудеса. Діти, а яка буває природа? Так, природа буває жива та нежива. А що відноситься до живої природи? Так, це рослини, комахи, птахи, риби, свійські та дикі тварини, а також головна істота живої природи – це ми, люди. А що ж таке нежива природа? Так, це пісок, повітря, сонце, правильно, каміння, молодці. А чи є взаємозв'язок між живою та неживою природою? Так, не буде дощу, не буде води, адже вода – це нежива природа. Не будуть рости рослини, не будуть жити риби, не будуть жити птахи, тому що всім потрібна вода, всім потрібно повітря. Тож давайте сьогодні будемо подорожувати екологічними стежками. Сідайте зручно та дивимося на екран. Діти, сьогодні подорожувати екологічними стежками нам допоможе людина дуже цікавої професії, який знає про природу майже все. Як ви думаєте, хто це? Так, це лісник. І в нього є справжній друг. Ось подивіться, хто це. Так, це пес, який супроводжує його завжди. І лісник нам допоможе поспостерігати за природою восени.
Адже лісник – це така відповідальна професія. Він спостерігає, щоб все в лісі було в порядку. І з рослинами, і з тваринами, і з птахами, щоб ніхто не нашкодив природі. Ось лісник нам показує, які гарні поля у нас в нашій країні, Україні, безмежні, квітучі, широкі. Продовжуємо нашу подорож. Ось подивіться, які гарні водойми, гори та ліси. Адже професія лісник від самого слова ліс. Ось лісник нам показує, що за допомогою бінокля він може побачити, що діється в лісі. Не переходити через річку, а спостерігати на відстані. Він нам показує, які в нас гарні гори, які гарні берега. Подивіться, яка рослинність зелена, красива. А ось ми прийшли до самого лісу. Що в лісі росте? Так, ростуть і трави, і квіти, кущі та різні дерева, а також гриби. А хто ще живе в лісі? Так, живуть різні тварини. А ще так, птахи. Адже без птахів не буде лісу життя, тому що птахи з'їдають шкідливих комах, і тоді ліс росте гарно. А ось лісник хоче нам допомогти, щоб ми вивчили правила поводження в природі. Ось подивіться на ці картинки. Як ви думаєте, хто це все залишив? Ось це сміття. Так, а вже ж люди. Чи можна так робити? Ні, не можна. А що потрібно робити? Так, зібрати сміття та забрати з собою і викинути його в сміттєві баки.
А ось подивіться на ці картини. Подивіться, скрізь чисто, галявина прибрана, люди відпочивають, вода чиста, берег чистий. Потрібно, дітки, берегти природу, з душею до неї відноситися та любити. І тоді вона повернеться до нас добром, буде радувати нас своєю красою, квіточка своїм цвітінням та ароматом, дерева своєю користю, адже ліс дає нам свіже повітря. Ліс – це легені нашої країни. Давайте розглянемо, чого не можна робити в природі. Ось подивіться. А лісник буде допомагати та скаже, чи правильно ми відповідаємо. Так, чи можна руйнувати гриби, збивати їх та топтати? Ні, не можна. Чи можна залишати та розпалювати вогнище в лісі? Не можна. А чому? Тому що буде горіти ліс, і будуть горіти не тільки дерева, кущі, а також і птахи загинуть, і тварини. Діти, а чи можна зривати рослини? Ні, не можна. А чи можна руйнувати дерева, зрізати? Ні, не можна. Ось подивіться, що тут намальовано? Метелик. А чи можна ловити метеликів? Ні. А для чого їх ловити? Адже вони у нас загинуть, якщо ми перенесемо їх додому. Тому не можна цього робити. Ось хто це? Так, це равлик. А чи можна його ображати? Не можна. Такі дрібних мешканців лісу не потрібно взагалі трогати, не брати в руки. Також до тварин не можна підходити в лісі, тому що це небезпечно для вашого здоров'я.
Чи можна руйнувати мурашники? Не можна, тому що мурахи дуже корисні для нашої природи. А чи можна ламати гілочки? Ні, не можна. Тому що, щоб виросла ця гілочка, потрібно багато років. Ось подивіться, ці ж знаки, що ми з вами розглядали. А ось що можна робити? Можна просто милуватися природою, можна нагодувати птахів. Навіть потрібно це робити. Потрібно любити природу, посадити дерево. Це буде дуже корисно для природи. І лісник нам скаже дякую. Також віддячать нам птахи, тому що буде їм де вити гніздо. Також віддячать нам тваринки, тому що якщо це дуб, це їжа для кабанів, жолудів. Якщо це інші дерева, то можуть заховатися під кущем, під деревом зайці. Хай живуть квіти, метелики, звірі, хай дарують птахи пісеньки щирі, хай сонечко лагідне з неба сміється, хай радіє весь світ, що природою зветься. Ми всі господарі природи, тож збережемо її вроду. Дуже гарні слова. Бережіть природу, любіть її, відносьтесь до неї дбайливо, посадіть дерево, не ловіть комах, не топчіть гриби, не ламайте гілочки. А зараз пограємо в дидактичну гру «Так чи ні?» Як поводитися в природі. Ось подивіться, що роблять діти. Так, роблять шкапаківню. Це добре? А вже ж це дуже добре. І коли добре, ви знаєте, що це зелений смайлик. Дівчинка руйнує мурашник. Це добре? Якщо погано, буде червоний смайлик. Ні, не можна руйнувати мурашники. Що роблять діти? Так, топчуть гриби. Це можна так робити? Ні, не можна.
Ви бачите, як хлопчик просто зрізає ножем грибочки та складає їх в кошик. Можна так робити? Так, так робити можна. Ось діти збирають осінні листочки, які падають з дерев. Можна так робити? Так, а вже ж. Хлопчик зламав гілочку. Чи можна так поводитися в природі? Ні, не можна. І червоний смайлик. Я впевнена, діти, що ви такого не робите. А ось дитина залізла в гніздечко до птахів. Чи можна так робити? Ні, не можна. Ось дітки годують птахів. Це так чи ні? Так, але щоб ви знали, що не всіх можна годувати птахів. Потрібно порадитися з дорослими. Ось лісник провів нас по всім куточкам лісу, показав, що можна робити, що ні. Ми йому дуже вдячні. Адже природа – це частинка нашого життя. Тож ми дякуємо лісникові та кажемо йому до побачення. У нас сьогодні дуже була цікава екскурсія. Я думаю, що вона для вас дуже повчальна та пізнавальна. Я впевнена, що ви робите тільки корисні справи для нашої природи. Тож бережіть природу, любіть її та дбайте про неї. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!